Нас є згідно е, адреси.
Як він є, як у вас договору нема?
Як він опинився в договорі е, номера серії паспорта?
А як ви хочете договір без, без паспортних даних?
Ну, приходите, ви кажете, о, здоров, я такий, такий, то.
Це все заповняється в договорі, я розумію, цього, а не просто-напросто ви прислали зі всіма персональними даними.
Правильно? Ви с- Ну ми ж не знаємо, чи то ваші. Ми прислали вам їх для уточнення.
Ну, в общем, тут йдемо, залишаємо це, і ми вас зрозуміли.
Коротше, як, як маєте, так і видалити. Все, тоді.
Добре?
Пишіть заяву. Щось не подобається, то давайте тоді в суд.
У нас заяви готові, нехай нам...
Чому ви не подаєте в суд?
У нас заяви готові, може ви з нами підете, щоб нам просто зареєстрували.
А за як за що? Що ми вас тероризуємо? Ми вам від вас не ховаємо.
Вони зараз будуть носом крутити, я щось майже впевнений.
Я вас до суду відшию.
Добре, відчувайте від суду.
На першій, першому там, там нікого нема, там вже.
Добре, дякуємо, що прийняли, вислухали.
Ще й ту буханку.
До побачення.
Взагалі-то є споживати монополію, а не
То єдине вікно?
Єдине вікно? Для всіх?
Добрий день.
Для людей також?
Ми не називаємося єдине вікно, але я вас слухаю.
Ну.
Запит зареєструйте.
Ну, ваш директор нас направив.
сьоме квітня.
Все.
Ну, сьоме квітня було вчора.
Вчора, я вчора її писав. Я її писав вчора, тобто вона дата, де, де я, коли я писав. Ви, якщо ви не знаєте, як приймати заяви, то я вам поясню. Ставиться вхідний номер на одному зразковий, який ви віддаєте мені, печатка і ваш підпис, що ви прийняли
Печатку, тепер слухайте мене. Номер заяви і коли я прийняла, я вам поставлю. Печатки і підпису я писати не маю.
У вас є реєстраційний журнал, в якому ви в себе реєструєте, також вписуєте, ставите себе і нам.
Так.
Добре, нам підходить.
звернення, відеозвернення громадян.
Що?
З відеозвернення громадян, так як директор вам сказав.
Добре, але я печатки просто не маю. Я вам кажу, що печатки.
А як ви не маєте печатки? А як ви затверджуєте?
Так, я, я, я не начальник тут.
А хто має? Начальник?
Не знаю, питаєте, чи я, я, я не секретарка.
Щоб він зараз не втік?
Я не секретарка, я не маю печатки вхідних. Я і номер ставлю, що документообігу.
Добре, приймайте.
Так, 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 так.
Зараз ніде не ставлять, навіть міська рада теж не ставить.
Юридичну особі приватного права.
Ви не читайте, ви пишіть там те, що маєте писати, бо ми трошки
І на... І на...
Мені треба зміст, зміст заяви написати, розумієте?
поспішаємо.
Надання публічної інформації законом України про доступ.
Запит на інформацію.
Вже двадцять п'ятого третього. Може теж закреслити?
Та ні вже, то зараз вона виправляємо.
А я не маю копії ще одної.
Будуть мати причину цей.
Ще одної копії не маю.
Скажіть, будь ласка, коротко, що ви хочете, щоб я
Там все
Там все
це, щоб я...
написано.
написано.
Ну ви кажете не читати, ну, щоб вибачте, я не...
Ну пишіть за... Ну так в, в, в двох словах.
На, на
Запит на
Запитом.
інформацію, яку інформацію надати?
інформацію.
Щодо правоустановчих документів, наприклад.
Там є перелік пунктів, по яких треба надати інформацію. Чітко зазначено.
Я би чимось заклеїв, братан. Вони теж ж. Ти не маєш тої білої штучки?
Коректора вроді би немає. Зараз гляну.
Може, в тої пані є. У вас коректора часом нема?
Що ви хочете коректувати?
Коректора. Ви...
Ви ще одну хочете заяву, щоб вам Ну то, а на що пальць, а на що потім так пацькати, то якось так.
Так, я маю дві, і він має дві.
Заяву, як ви то віддрукували, то відповідно і маєте її, її докінчити так, як має бути. На що то зам- замальовувати? Хоч потім скажете, що хтось інший вам замальював.
Е,
Ні-ні, у нас...
Ну так.
Що?
чуєш, е, піти покликати директора з печаткою?
Де запитай.
Внесіть, будь ласка, в цей, ми поспішаємо. Ми... Що? Щось не так?
Всі поспішають, присядьте.
То ми ж на каву зробите, як ми тут надовго.
Блін, що ж, де друга моя копія? Не підписана. Певно, одну зробив. Нема більше. Я перекреслю просто. Так як він там. Бо сьогодні яке вже? нуль восьмого нуль четвертого, так?
Всі, які вам установчі, правові, всі документи, які потрібно надати.
Люди хочуть печатки.
А?
Щоб їм поставити печатку. Я, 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 я не маю печатки згідно документів.
У нас не печатка у нас не ставиться, у нас тільки є вихідний, може вихідну документацію, номер вихідної документації, все.
Та капець, в школі то печатки ставлять.
Не ставив. Тебе ставлять? В другій ні вже.
Ставлять? Печатка, підпис, я їм все розказав згідно стандарту, як має бути, і печатка появилася.
Вже, вже і печатка появилась, так? Добре.
А без печатки то що це за прийом заяви?
Тільки номер вихідної документації, де його кидається документообіг, і воно літає по цілому тому.
Одні оферти, то капець.
Ідентифікаційний код ваш. Мені треба вас зареєструвати програму.
У мене немає.
Не в перший раз таке чую. Ідентифікаційний код. Там в, в документі все написано. Ви закон України про звернення громадян читали, що треба? З якого пору то...
Як заява приймається?
Ну,
Пане, будь ласка,
З якої то пори потрібен ідентифікаційний код?
людина, людина працює згідно того, яку їй дали інструкцію, згідно своєї інструкції.
дивіться, я, розумієте,
Я сказав, що я не маю.
Нас інструкція мало цікавить, нас цікавить закон, в першу чергу.
Я не маю. Я відмовився ще шість років тому. Я не є фізичною особою.
Згідно, ну, тут всі питання, якщо така, то треба їхати до Львова і реєструвати ту заяву у Львові, вони там її Вони мають нарешті.
Ні. Ні, ні, перший раз чую. Якщо вам переходить листом, то що там теж ідентифікаційний код треба? Відкривайте закон, зараз будемо вчити разом. Будемо вчити, вчити закон про звернення громадян. Згугліть там в інтернеті, набирайте.
пане, я, е, закони ви собі вчіть собі вдома, і я собі теж вчу там, коли мені треба, розумієте?
Ну то дійте згідно закону.
Будь ласка.
Ви зараз порушуєте його, розумієте чи ні?
Чим я порушую закон?
Ну, якщо ви, якщо ви відмовляєтеся, е, приймаєте заяву,
Я не відмовляюся. Я вам
Людина не
Ну то реєструйте згідно які...
сказала, прошу надати мені ці от. Ви сказали, нема все. Наша ті лишка та умова.
нема. Ні, ну ви повинні знати, як реєструються заяви і цього.
Реєструйте. Він...
Я знаю, я ідентифікаційний код.
В запиті є вся необхідна інформація.
Не маєте, не маєте. Все. Для чого тут та умова?
Добре. Реєструйте. Нема печатки, коди хочуть. Ну капець.
Ну, ви не привикли фізичну обслуговувати, то що тут скажеш?
Скоро з чіпом в лобі треба буде приходити. Вже буде не код треба, а чіп в лобі. Такий, щоб видно було, щоб світився.
Так, а у вас, а у вас, а у вас чіп є? Ні, нема.
Є, є.
Ой, ми вас не приймемо. Нема.
Так, ваша адреса.
Там все зазначено.
Шевченка, вісімдесят п'ять.
Чи би ту буханку було?
То інформацію, відповідь хто буде нам надавати? Ви будете посилати вище?
Так.
Вище, так?
Добре.
Ну, можливо, там на якісь питання саме ви можете дати відповідь.
Ну, то все є львівські юристи, в нас юристів немає. Є юрист, вони всю інформацію на...
А просто зверху прилетіла писулька, ви виконуєте.
Так, ми виконавці, все, питання закрите.
Ясно.
Ми то все реєструємо, на Львів, вони там голови мають, хай думають.
Ти знаєш, а тоді, коли я тих двох чуваків, газовики, їздила, е, такий, е, як похожа машина, як в тебе. Заходили до мене, їх виганяв з подвір'я.
То вони зараз мають ще новіші, то в мене старенька, вони їм зараз нові видали, вони...
Ну, то до мене один там, вибачте, я вже йду, а другий щось почав підскакувати. Я казав, зараз ти мене тут ляжеш, і він пішов теж. Нічого, все одно тепер все буде фіксуватися.
То мені тепер треба, виходить, теж на, на кутку хати ще одну камеру ставити.
Ну, то тобі треба безперебойника на камеру прямо.
Що тут таке? На що?
Ну, маленький якийсь безперебійний блок живлення, щоб суто камери живив, інтернет ловив.
А!
Бо я собі планую ще купити один е, такий.
Як напалення здоров'я. Ігор, Ігорко, зараз, бу- зараз буду я в газовій. Да.
Тебе одна?
М?
Одна заява в тебе?
Дві?
Дві?
Одну лишаю, а одну забираю з розмежування.
Ні, я маю на увазі одного цього.
Я щось не думаю, як я міг там тут пройшов в тому. Ну, вроді би все блокував. Але то вже перша ночі було. То добре, то можна сюди заяву возити, реєструвати, щоб туди. Треба сьогодні треба ті заяви ще раз е, електронку відправити, але реєструвати. Показати, що дата.
У мене там є позов на, на Львівгаз.
Ще Львівгаз?
Та.
Вже їх нема.
Ну то ж.
Все, їх нема, вже от.
Є з чого писати.
Ага.
Якщо щось.
У мене ще, в мене ще дані старої контори, тої, що туди, до того, як вони перевзулися. Теж той самий адрес, тільки код Д Р П О інакше. І власника вроді би поміняли. Ти, але ти чув, що вони казали? Ну, вони подивіться, скільки того, скільки того, скільки того. А де хай договір розмежування дадуть.
Вони не мають.
Зараз знову будуть якісь на постанову, на постанову Н К Р Е К П посилатися. Нічого, попереписуємося тоді.
А, е, а що вам припинили газопостачання, чи що?
Ні.
Ні?
Ні. А чого я маю чекати до того, як мені мають припинити? Вони не, не, не мають права заходити на подвір'я.
Погрожують.
Щодо припинення.
Погрожують.
Але, ну добре, а м, той, е, ро- рахун, розрахунки вам все правильно, нарахування ви з тим згідні, чи ви з тим ще не згідні?
Ні, нічим не згідні.
Не згідні, так?
За які нарахування, як немає ніякого договору?
Нащо воно вам? Просто зареєструйте нам
Так, просто
Бо
заяви, ми поїхали.
зареєструйте.
я, я знаю, на що я питаю, бо я ви- ви- вибираю той пункт, що треба.
Їм тепер навіть думати забороняють. Не все по параграфах.
Певно, небагато просто таких приходить, знаєш, приходять во. На, як то воно.
З ідентифікаційними кодами.
Ще дай код, ще дай копію паспорта і вже заяву замість тебе, замість тебе підпишуть <laughs> приєднання.
Так, ну, все, більше нічого не треба. Потім що будеш доказувати, що не твій підпис. І ще треба добре закон про правонаступництво вивчити.
Другий раз беремо Віру. Ще.
Віра?
Вона бере ту свою церкву цілу для масовки. Вступають кругом. <laughs> Цілий будинок.
Дайте номер.
М?
Номера поставили.
Братана, моя в машині друга. Треба йти взяти. Та? Щоб мені теж номер поставили. А, а та тоді як лишається без нічого? Значить, нехай тільки одну.
Я тобі по два примірники е, цей от роздрукував. Один.
А не взяв ніякого.
А, ти все лише в машині?
Ні, то його є, а того ти не взяв, того.
Ні. А, бля, ну.
Ти на чому примірник ставить? Ні на чому. Значить, я їм просто того лишаю.
Ну там. Та ні, ну має бути, що це вони зморозяться, що нічого не получали, а то що то?
Під... Під, під відеофіксацію.
А, ти
До я машину візьму ту, ту другу, другий цей примірник, щоб мені поставили такого.
Так, це тоді мені, а це вам лишається, так?
М, Я сканую.
А ви скануєте?
Теж. Так.
То другого примірника не треба? Я спеціально роздрукував два, що один лишається у вас, а схід, а східним номером в мене.
Ну, і в- або він є. Ні, я взяла той східний номер. Дивіться, ви, нап- ви написали одну заяву.
Два повідомлення. Реєструються заяви в двох примірниках згідно закону про звернення громадян.
Па- Пане, дивіться, ви написали одну.
Чи у вас ви дієте по своїх правилах, які?
То інша заява, то інша заява. Чи що?
Ні, та сама. А на що її тоді сканувати, як е, є два примірники? Один лишає вас.
А як у Львові будуть бачити, що ви хочете, то тільки я буду бачити. Я сканую і долучаю до цього. Дивіться, а, а того то, то е, до того має бути, так?
Так, запит і цей.
Так.
Ось вам запит, лишається у вас.
Во він є, во він є запит.
Я з перевірений спеціально надрукував, щоб один вам залишити, паперовий.
Ну ось він.
Ну добре, хочете скануйте, тоді вам, вам одного достатньо.
Ні, він, він і лишається, просто я сканую і долучаю до заяви.
А, добре, зрозумів, зрозумів. Ви, може, там не долучайте, може окремо? Ну, ну дивіться, як хочете.
Окр, окр, ну дивіться, то запит, а то є повідомлення про, ну, напевно, все в купці, ні?
Ну, воно так. Ну, давайте вже як хочете.
А що ви три, три роздрукували? Ні, ага, то ви таке.
Два тих, два тих.
Ну, а на що ви мені тоді того дали, щоб я вам е, вхідний там номер?
В мене має залишитися.
Я вам на запиті, я не на, не на тому вам поставила номер, розумієте? Номер треба було на тому запиті поставити. Ви мені дали пер... Того ви мені не давали. Ви мені перше дали оту одну запит.
Так.
Я на ньому е, поставила номер і сказала, дайте мені свій екземпляр, а ви мені дали не запит, а дали отего.
Добре, і ви, ви, і ви, і ви.
І я на ньому вам поставила.
Бо в нього два, то вам треба два зареєструвати від нього.
Два зареєструвати. І запит, і повідомлення.
Ага, ясно, добре тоді.
Так що вам на двом треба і буде цей номер поставити.
На двом треба ставити вхідні номери.
А, ну то тоді я, я той поставила не на тому, ви мені дали те повідомлення, мали дати запит.
Ну то ви ж вроді би читали.
Розумієте? Ви мені, пане, ви прийшли, сказали, мені треба того зареєструвати. Я вам його зареєструвала і, і, і сказала, дайте мені екземпляр, щоб я там поставила номер. А ви мені не той дали, а дали той. І я вам поставила його номер.
А яка різниця?
Або ви тут номер трошки вже був, номер буде від
Реєструєте один документ, потім реєструєте другий. Ну то правильно, на різних у документах різний номер, бо я ж їх не разом подаю, а, а окремо.
Добрий вік. Зараз все розбереться жіночка.
Треба другий раз на двосторонній друк, щоб паперу менше їм все виконує. Так? Ай, як то тяжко.
Ну, а того нащо його о, о, окремо реєструвати? Може і до того взяти? Воно все до одного відноситься. То розглядати будуть всі, ну, в комплексі, е, ото й то.
Може бути разом, мені теж певно разом буде робити.
Для, ну, для чого те ще, ну, повідомлення як окремо цей?
Робіть вже по своїх там тих талмудах, головне, щоб відповіли.
Красиво.
Спалювати хочу.
А я теж з роботи вже дзвонив. Що там загрузити? Попередити, що я запізно.
Не приходять з такими питаннями до вас?
Зараз людям не, не до того, повірте. От то все. Ерунда. Ну, може, вам то смішно? У мене, наприклад, є, і, і, в мене, наприклад, і не, інакша думка.
Тобто, що нас грабує, то ерунда, так?
Ви не розумієте. Крім того фронту, що там війна, війна також є тут. Люди не бачать, люди сліпі, що роблять тут з нами.
Ну, бо ви...
Одних там вбивають, других тут грабують. Смішного ніц не, блядь, немає.
Що?
Вони поки там війна, поки там пацани гинуть, вони тут і роблять, що хочуть. А потім в один прекрасний день проснетеся, у вас немає нічого. Ні землі, ні власності, ні права власності. Ви раб. Ми вже так тут раби. Вон. А кому треба, вон фурами вон дрова тягнуть. Дивися.
Так.
Хоч би що, ніхто не стидається, вон поїхали.
Що файно.
А ми мовчимо, не на часі, нема, бля, нема часу, нема коли. Народний газ продають, фірташі яхти купляють, бляха-муха, а ми тут ерундою займаємося, так?
Ні, я, я, я не до того. Я не до того просто, що це.
Людське майно розікрали, роздерибанили між вершками.
Я вам скажу е, простий приклад. Об'єднані Арабські Емірати. Там тільки пісок, е, ну правда, вони там мають нафту і алмази вроді. І ви дивіться, як вони живуть. А що в нас, дивіться, що в нас тут? Земля родюча. Е, як там народ живе?
Насильство.
Е, земля родюча, ліси, озера, ну все є, надра, в нас є і платина, і алюміній, і золото. Чому я тут маю е, ці, во, там е, ні за що не платить, бо для нього платить держава, бо то все належить народу. А тут я плачу, і мені кажуть, так, і я кажу, а як то ви так будете не платити?
То все належить олігархам. Бо люди мовчать.
Перепрошую, я за своє маю платити? Конституція — основний закон. Там чітко вказано, все належить народу. І тих об'ємах газу, яких викачують і продають, це за, на, на вам заробітну плату, тим більше з наших податків. І, і ще мені дивіденди мали ви виплачувати за те, що ми, моїм газом торгують за кордон, торгують, підкупляють підприємства приватні. А ви кажете, дурницями ми займаємося.
Я не кажу дурницями, я кажу.
От якби ми, якби хоча б, хоча б таких, якби нас було більше, може в Україні не було такої.
І жили би ліпше всі. Ми не за себе одних думаємо.
Давайте, так. Е, добре, тоді то буде сюди. Тут я вам писала, просто ну, не на тому я поставила вам той, той номер той от, розумієте?
Ну, поставте мені ще, щоб в мене в цьому другому примірнику був вхідний номер, і я залишу собі з вхідним номером.
Ну, то я, я, бо я вам і ставлю, ну, ну просто що то воно мало тут во стояти.
Давайте.
Ну, але воно все є в, в одній, в одному, в одній папці.
Поставте ще, будь ласка, по другому документу.
Це ви відсканували, щоб оцифрувати, додати ще в електронному вигляді, так?
Так. Розглядати будь у Львові,
М.
а не тут.
Ми скидали їм щось, вони проморозилися. На електронку двісті.
Так.
На, на дві електронки двісті.
Ну, щоб, ну, щоб ліцензію надали.
Так, а там він мої.
Це все?
Напевно, так.
А, ще твої давай ще свої.
Поки що так, що тут.
Також можете одним, бо на цьому мені вхідний писати, так.
Твоя ручка? Що так?
Добре, чекайте, Львівська філія, дивіться, кому, кому ви то зареєстрували. Оператору В Р М. Ей.
Ваші, ва, ваші головній юридичній особі, яка у Львові.
Угу, тако, так. Ну, давайте. Тут немає вашої ніякої тіво, так, хай буде так.
Чого нема?
Ну, ніяких підписів, нічого, так?
Є, ну то й да.
Ой, Боже, навіть не знаю, як то реєструвати, то ще щось ліпше написали. Заяву повідомлення про кримінальну відповідальність.
Та, там вказані статті за, за вимагання, тому що з нас вимагають борг безпідставно. Розумієте, так і пишіть.
Отримавши від вас пропозицію приєднання не можу. Вимагаю надати ліцензію. Ага. Ого, ясно. Ви того вимагаєте, ясно.
А, захотів. Захотів, ага.
Пишіть повідомлення вимога і заява про.
Прошу, Олена Василівна, добре.
А то зразу погрожують, погрожують. Щось не подобається, ви живемо в правовій державі, подавайте в суд. Ні, зразу якісь погрози.
Я би хотів.
Що то правова держава, чи то гоп-стоп?
Я би, я, я би хотів. Я би.
Середа, Євген Орест.